Добрий день, я студент групи ПЗПІ 21-3 Лук`Янчук Данило. Я хотів би продемонструвати свою третю лабораторну роботу. Перш за все, я хотів би зазначити, що IoT пристрій створювався в симуляторі Wokwi, а також що моєю темою є програмна система для управління подіями в торгово-розважальних центрах. І саме тому у якості IoT пристрою виступає розумний браслет, що контролюватиме доступ людей до різноманітних подій, а також відслідковуватиме їх місце перебування. Сам IoT пристрій складатиметься з мікроконтролера ESP32, двох пуш-кнопок, двох світлодіодів, а також сервоприводу. Логіка роботи пристрою така, що, наприклад, симуляція прикладення розумного браслету для пристрою, що буде надавати доступ до події, відбувається за допомогою червоної та зеленої кнопок. Зелена кнопка надає доступ, показує симуляцію надання доступу, та червона показує відхилення цього доступу. Результат показуватиметься за допомогою двох світлодіодів та сервоприводу. Зелений світлодіод та сервопривід будуть спрацьовувати, коли надано доступ, а червоний сервопривід, коли доступ у доступі відхилено. Також відбувається отримання місця розташування поточне носія розумного браслету. Воно відбувається за допомогою симуляції отримання координат через введення даних через консоль. Тобто ми вводимо дані саме через консоль і після цього відправляємо їх назад на сервер. Таким чином відбувається симуляція отримання координат, тобто розташування власника IoT пристрою. Пройдемось по коду трохи. У нас спочатку викликається функція setup, що налаштовує увесь наш додаток. Тобто далі ми закріплюємо усі наші піни для кнопок, світлодіодів та сервоприводу. Починаємо спробуємо під'єднатися до нашої Wi-Fi мережі. Після приєднання до неї ми стартуємо наш сервер, що буде прослуховувати наші запити. Наприклад, тут є запит для отримання getCoordinates, що потім оброблятиметься для отримання координат. А також у функції loop далі у нас буде прослуховуватись натиснення події, такої події, як натиснення на зелену та червону кнопки. І якщо та чи інша кнопка надіслана, у нас створюється HTTP клієнт, що потім відправляє GET-запит на відповідне наше посилання для отримання доступу до події. Після отримання у нас, якщо ми отримаємо доступ, наприклад, на подію, у нас загорається зелений світлодіод та спрацьовує сервопривід.
У нас є затримка на 3 секунди, щоб вони відпрацювали. Потім вони вимикаються, також затримка 3 секунди. Якщо ми отримали помилку, ми виводимо помилку та загорається червоний світодіод, що ми не отримали доступу. Також для симуляції таке саме наявне для червоної кнопки, тобто для неотримання доступу. Після цього можу продемонструвати роботу функції getCoordinates, що у нас отримує координати, поточні координати нашого IoT пристрою, тобто ми зчитуємо дані з консолі користувача, потім перетворюємо їх в тип double для координат, засовуємо масив і так само робимо для нашої довготи. Тобто це було для ширини, це для довготи так само робимо, зчитуємо координати. Та потім відправляємо функцію sendResponse. Ця функція вже у нас перетворює наш масив координат, серіалізує їх та перетворює в формат JSON та відправляє на наш сервер. Наче по коду я пояснив все, далі можу перейти до демонстрації її роботи. Спочатку запускаємо, чекаємо, поки під'єднається до нашого HTTP серверу. Чудово воно під'єдналося, можемо це тут побачити, що ми під'єдналися. Перш за все продемонструю роботу, що ми можемо відправити запит на отримання доступу. Продемонструю це, натиснувши зелену кнопку. Трошки зачекаємо. У нас має надійти відповідь, бо воно довго обробляється. Чудово, ми відповідь отримали, адже воно доволі таки довго відправлялося і оброблялося. Наступний раз воно має бути швидше, бо це перше було. Наприклад, можемо ще раз натиснути "Відправити запит". Цей раз має відпрацювати швидше. Чудово, ми також отримали доступ. Також можу продемонструвати роботу при червону кнопку, яка у нас відповідає за неотримання доступу, симуляцію її. Тобто відправляємо запит, так, загорається червоний світодіод, доступ ми не отримаємо. Також продемонструю роботу отримання координат. Тобто для отримання координат ми також, до речі, маємо бути доступ до цього endpoint має тільки організатор події та адміністратор. Ми вже залогінені як адміністратор, тобто можемо відправити запит на отримання даних, тобто координат введемо, наприклад, такі координати.
Точніше їх ввести. І отримуємо відповідь, що ми отримали координати, але оскільки наш власник події знаходиться в зоні, в якій він не може перебувати, то ми отримаємо такий результат, що потрібно покинути цю зону. Наприклад, можу продемонструвати, яка зона доступна для цього браслету. Тобто ось у нас доступна зона, можу продемонструвати, що, наприклад, якщо ми відправимо знову таки запит і вже з правильними координатами, наприклад, з такими, ми знаходимося в таких координатах, то ми просто оновили наші координати і можемо залишитися в цій зоні. Це чудово. Можу продемонструвати, що якщо ми, наприклад, не залогінені, то ми не можемо відправити цей запит. Ось 401 Forbidden. Тобто наш IoT пристрій працює. Це все, що я хотів продемонструвати. Дякую за увагу.